Справжні моменти життя вас вітають, друзі. Тема наша гібіскуси і їх краса. Ішла я і побачила таку красу. Все, я зупинилася. Далі я не йду, тому що ну, так в один рядок масивом посаджені гібіскуси. Наскільки це гарно, зачаровує. Ось туди далі така просто алея гібіскусів. Думаю, ті, хто любить квіти, так само, як і я, не зможуть пройти повз таку красу. І бджілки і тут літають біля цієї краси. Їм подобаються також гібіскуси. Ну ось, люблю я таке життя. Як тільки квіти побачила, за все забулася. І ось такого кольору гібіскуси. Гарненькі, вони тут як деревця ростуть. Внизу бачимо саме там далі було як кущиками, а тут їх зробили як деревця. І далі іду я в цьому рядку, де гібіскуси. А вам уже вибирати, яку форму гібіскуса ви хочете, щоб так, як деревце росло, чи росло кущиком. Кому як подобається і у кого скільки місця є для того, щоб саме цю, ця рослина не заважала, тому що вона така могутня. Гібіскуси виростають дуже великими, якщо їх не обмежувати. Тут ось більше бачимо цей гібіскус, дали йому волю таку рости. Тут зовсім молоденьке деревце, чи не деревце, це такий кущик чи чагарник. Які вам гібіскуси більше подобаються? Такого кольору чи білого? Я не... А це я взагалі трішечки не зрозуміла. Це, да, до, до речі, друзі, це один кущ. На ньому ростуть білі гібіскуси, І такі блакитно-лілові. Ось бачимо, чи то воно і посаджено, як два, роздивляємося. Хто як побачить, так? Ось і ось. Чи це з одного, чи це, можливо, два посаджено гібіскуса поруч. Один білий, один такий ліловий. І далі ми бачимо ще підсаджені, можливо, це молодші, можливо, так пострижені гібіскуси. Такі, друзі, бувають квітники просто з гібіскусів. Йдеш просто доріжка, по одну сторону дерева, по другу сторону гібіскуси. У мене також вдома є гібіскуси, є такого кольору, є рожевого кольору і білого кольору. Який колір кому сподобався більше? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, кому що більше подобається. Мені цікаво це знати, як ви вирощуєте їх, чи так як деревце, друзі. Я хочу сказати, в мене вдома ще є трав'янистий гібіскус. Я не зустрічала, зараз ходжу, і я не зустрічала трав'янисті гібіскуси. Трав'янисті гібіскуси, вони, ну, можливо, чимось схожі на ці гібіскуси. У мене червоного кольору трав'янистий гібіскус. В ньому пелюстки ось отакі, як і тут, але він, ну, от, в нього одна пелюстка така, як оці дві чи три квітки. О, ну, вона така, як моя долоня, ось я приклала. Оце така тільки одна пелюстка. І цих пелюсток також, ось іде тут п'ять пелюсточок, і там п'ять пелюсточок, ну вони здоровенні, це дуже великі квіти, трав'янисті гібіскуси. Якщо ви побачите, що десь продається трав'янистий гібіскус, купуйте, ніколи не пошкодуєте, що ви посадили, ну, і такі гібіскуси, і трав'янистий гібіскус, тому що трав'янистий гібіскус, в ньому і ще листя дуже гарне, величезне, така квітка, я вам показувала, така як долоня, а листя, мабуть, іще більше, ніж долоня. Бджілка мед збирає.
Бджілки мед збирають для нас з вами. Де бачать квіточки і летять, так і я, як та бджілка, бачу квіточки і лечу на ті квіти. Ми бачимо е- міскантус, який величезний. Величезний. Трояндочка також ось тут є, вона вже відквітувала. Також тут є такий квітничок з барбарисами і різними рослинами. Лаванда переросла, її треба стригти. Який здоровенний міскантус. Підійшла до міскантуса і поруч ми перед ним бачимо гібіскус. Такі величезні міскантуси. І от, друзі, якщо хтось хотів побачити саме, як отак масивом росте гібіскус, то можете саджати, хтось хоче собі, можливо, паркан зробити з гібіскуса, і буде вам ось така краса. Гібіскусна краса. Ну, ця рослина не примхлива. Ви її посадили, ну, от як розказують про те, що дуже багато там добрива вносять під квіти. Я також добрива вношу. Під квіти, різні квіти потребують різних добрив, різної кількості добрив. Відносно цього гібіскуса, то хочу сказати, що він не примхливий. Цей гібіскус, проблем з ним немає. Ну, у мене росте також отак під двором. Я посадила і у дворі є. Посадила і забула, що називається. Оце ця рослина, що можна посадити і не думати, що з цим гібіскусом щось трапиться. Він отак буде довго іще квітнути, тому що, бачите, от скільки в ньому багато бутонів. Бутони, бутони. Одні квіти відквітають, інші починають квітнути. І так само тут. От скільки бутонів, маленькі бутони, більші. Отак, мої друзі-квітникарі, я насолоджуюся. Знаю, що ви любите також квіти. І також поділилася з вами, що якщо хтось захоче таким масивом, таким парканчиком собі посадити гібіскуси, то це буде також дуже гарно. Я думаю, ці гібіскуси розростуться скоро ще дужче і буде ще більше краса. І я, друзі, як завжди, бажаю вам краси у вашій душі, натхнення, миру, любові, злагоди. І до наступних зустрічей на квітниках.